Починаємо на об'єкті ложити плитку. Старе місто. Вирішили на цьому об'єкті виставити одну лінію бордюра, бордюрчик, а тоді вже стосовно нього по розмітки вже будемо підганяти. Ця земля, яка була вибрана під бордюр, вона піде на рельєф місцевості. Робимо густий, отакий густенький, щоб не сідав сильно бордюрчик. Під нього бетончик і починаємо ложити. Є відстань на укладку по нитці бордюра на бетон, щоб він тримався кучі. Просипаємо по периметру бетон. Отак просипаю по всій довжині. Дивіться як. Оп. Бордюр, у нього висота 20. Розгортаємо на око. Тут у нас буде випиляний. Ми його ложимо. Деякі мочать бордюр сам для адгезії. Ми робимо трошки сиріше, ніж обично. Як ми вичисляємо примерно од ниточки? На спичечний коробок нижче цього верха це вже бордюрчик. Ми беремо десь 2,5 см, щоб занурювалось від цього. І вже ми точно розуміємо, на 2,5 см отак у нас должно йти. Ми його вичищаємо, все остальне добивається киянкою. Занурюємо, виставляємо. Занурюємо, виставляємо. От ми під'їжджаємо. Дуже важливий момент. По краю не б'ємо, щоб не згачувати ці уголки, щоб було красиво. Да, батя, правильно кажеш. Внутрішня сторона більш її виставляємо. Виставляємо по рівнику, виставляємо внутрішню сторону. Під 40, під 90 вона йде. Буває так, що ці бордюри скосі, і тоді ми робимо гори, плитка впритул не приїжджає. Тому ми працюємо іменно з цією стороною, внутрішньою під'їжджаємо з боку плитки.
Бачите? От отак ми виставляємо його. Дивіться, сам бетон ми для того, щоб він гарно тримав, у нас буде 40-ка плиточка. Ми на сантиметр нижче, щоб гарцовка було, можна було гратися під віброплиту або під удари кияночки. Ми беремо звідси, набираємо і вдавлюємо, доводимо до водички його. І у нас виходить бордюринка, вона охоплена повністю з двох сторін і вона не сідає просадочку. Ми охопили з усіх боків. Да. Ось ось дивимося, ось рельєф у нас. Ми трошечки, щоб потім земелька відпрацювала і воно собі як допоміжна клумбочка було. Дивіться, ми його отак виложили. Все время дивимося. Якщо десь треба підстукати, ми раз його вирівняли, він тугенький. Все, йдемо далі, слідуючий, точно так же. Заходимо, вичищаємо, у нас є низ, ми вже розуміємо, скільки його потрібно знімати. Ідемо по площині, дивимося, скільки знімати. Можна, щоб десь сантиметр було, можна ще трошечки зняти. Дивіться, раз, откидали, зняли його. Раз. Дивіться, о, от у нас ниточка. Оця ось площина, бачите? Тут по ниточці. Під'їжджаємо. Б'ємо одинаково з різних сторін, щоб теж угли не забивались, і у нас же ж воно грає, під'їжджає. Підстукали, чуємо, що вперлось. І поки не приїхало, дивіться, рівненько, хорошо. Тут плиточка, ця сторона, дивимося, щоб ця сторона гарно йшла. Тут сходилось і ця. А тут плиточка, яка буде пісочком засипатися, вона буде тоді, виходить, вона відпрацює. І за того, що сама плитка старе місто, вона полукругла, вона свою картинку зробить. Но тут буде кидатися вічі. Оцей. Тому ми дивимося і рухаємось далі. Я вже п'ю.
Бувають такі зазорчики, що, ну, в общем, ті, хто роблять їх, вони не сідають. І по ниточці, коли ставиш, дивишся, вони трошки гуляють. То не мучимося, не переживаємо, просто робимо це та і все.